Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, студія.
Пане Сергію, як ви оцінюєте поточну ситуацію на ключових напрямках російсько-української війни? Вам слово.
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про поточну ситуацію, слід розуміти наступне. Попри те, що ми зараз спостерігаємо певне окреме зниження бойової активності на найбільш гарячих ділянках фронту, це не означає, що можна заспокоїтися і говорити про те, що противник остаточно видохся і бойові дії не тривають. Вони продовжують тривати, маючи такий тактичний характер, характер штурмових атакувальних дій фактично вздовж всієї лінії фронту, і є певні напрямки, які викликають серйозне занепокоєння. Якщо йти з півночі на південь, то перш за все треба розуміти, що противник продовжує вести наступальну операцію в Курській області, намагаючись витіснити наші війська, і бойові дії ведуться в основному зараз, якщо так говорити про саме Курщину, по напрямку Глушкова-Любімівка, де противник намагається прорватися, власне, до цього населеного пункту. А якщо ми говоримо про Харківський напрямок, противник намагається тиснути на наші війська, створивши передумови, щоб ми не могли допомагати підрозділам, які ведуть бойові дії в Курській області. Однозначно погіршилася, або ну не погіршилася, я б сказав так, ускладнилася ситуація в районі Куп'янська, де противник останніми днями відчайдушно рветься по лінії Піщане-Сінькове, одночасно активізувавшись в районі Сіньківки, тобто створюючи такі, знаєте, розтяжки для наших військ, не даючи можливість нам так само зробити маневр резервами. Противник проводить певну операцію в районі Сіверського виступу, намагаючись створити передумови по охвату цього району. Ми говоримо останнім часом, до речі, про певне пожвавлення в районі Часів Яру, де противник намагається вийти на більш широких ділянках на лінію канала, який роз'єднує місце, і захопити плацдарми на іншому березі. <clears throat> Він, власне, вийшов вздовж всієї довжини цього каналу. Бої точаться в районі Торецька, дуже серйозні бої, противник тисне, і треба розуміти, що для нас такі бої носять дуже болючий характер, тому що бої міського значення – це бої, де протистояння полягає в протистоянні окремих піхотинців, окремих солдат. І там дуже важко застосувати техніку для того, щоб підтримати оборонні дії наших військ. Як я вже <clears throat> казав, противник дещо знизив бойову активність безпосередньо по напрямку на Покровськ, але це є абсолютно очевидним. Ні один військовий командир, який має певну військову освіту і досвід ведення бойових дій, не стане безудержно рватися вперед там, для досягнення якоїсь цілі, залишаючи оголеними фланги. І саме зараз противник намагається вирішити цю проблему, убезпечивши свої фланги. І тут ми говоримо про такий важливий пункт, як Селідово, який противник намагається увійти з двох сторін. І відповідно до цього це вписується в ту ж саму концепцію. Ми говоримо про серйозну ситуацію в районі Курахівки і намагання противника після захоплення Цукуріного прорватися вже по напрямку на Вознесенку і вийти на берег Курахівського водосховища, створивши загрозу Курахову. Ну і останнім тижнем ми отримуємо все більше і більше повідомлень щодо підготовки противника до ведення штурмових дій на південному напрямку фронту, що так само може свідчити про пожвавлення ситуації саме на південних ділянках фронту. Не йдеться про те, що завтра противник почне наступ, але йдеться про те, що противник зараз намагається прощупати наші позиції і створити передумови, можливо, для майбутніх наступальних операцій.
Ну, що стосується саме і запорізького ще напрямку, от постійно з'являється інформація, що от-от і може розпочатися наступ на цій ділянці.
Чи це Ну, от ви знаєте, шановний Вадиме, тут власне йдеться про те, що от-от і наступ. А якщо звернутися до першого джерела, і тут хочеться процитувати Владислава Волошина, він говорить про можливість штурмових дій. Штурмові дії, чи можна їх розглядати як підготовку до наступальних операцій? Абсолютно можна, але це не означає, що на другий день після початку штурмових дій починається наступ. Наступ – це трошки інша категорія, яка потребує серйозного накопичення сил та засобів противника для того, щоб він мав можливість проводити такі дії. На сьогоднішній день поки що, підкреслю, поки що ми такого не розглядаємо. Плюс, знаєте, запорізький напрямок, там зараз всі переживають за район Кам'янського, де противник там фактично по суходолу колишнього Каховського водосховища вийшов на північній дачі, а також ми говоримо про інший напрямок, який і так був завжди гарячим, а саме напрямок Роботинського виступу, який логічно є ціллю противника для того, щоб убезпечити свої майбутні операції. Тому ситуація складна, ніхто не казав, що вона була і буде легкою, але ми тримаємо фронт, ми намагаємося утримувати наші позиції і наносити максимальний урон противнику.
Пане Сергію, дуже вам дякую за ваш, як завжди, високопрофесійний огляд ситуації на фронтах російсько-української війни. Військовий експерт, полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. На все добре і до побачення.